Друзі, необхідно ухвалити зміни до бюджету задля збільшення підтримки армії. На цьому наголосив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час засідання Верховної Ради цього тижня. П'ятий президент також назвав і інші завдання, які стоять перед українським парламентом. Це регуляція роботи месенджеру Telegram та припинення транзиту російським нафтопроводом «Дружба». Давайте послухаємо.
Дякую, пане Голово. Дякую Верховній Раді за те, що підтримує позицію захисту армії, захисту мови і захисту віри.
З процедури що, Петро Олексійович?
Нарешті! Але я наголошую, що не тільки мову треба захищати. Тому прошу на Погоджувальній раді винести питання заборони "Telegram", питання припинення російського транзиту нафтопроводом "Дружба" і питання зміни до бюджету по підтримці армії.
Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Олеже, рада вас бачити і одразу вам слово.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів Прямого. Так насправді склалося, що ми ще цього року маємо шанс, як український парламент, тому що в результаті дискусії, яка виникла щодо перейменування копійки на шаг, виникло можливість провести ще двадцять сьомого грудня чергове засідання українського парламенту. Чесно кажучи, не розумію, чому це не можна робити в інші терміни. Є понеділок, вівторок, ну але вирішили, що двадцять сьомого грудня це буде, я сподіваюся, справді історичний день, коли з обігу зникне пострадянська, постросійська назва копійки, стане українська назва шаг. Хоча, якщо говорити абсолютно відверто, то я так само, як, напевно, як і тисячі, сотні тисяч українців, переконані, що разом з тим історичним рішенням треба приймати рішення, які би дали можливість українській державі функціонувати і захистили нашу незалежність. А це означає зразу і захистили ці правильні історичні назви. І одним з таких рішень, звичайно, є питання українського бюджету, тому що державний бюджет – це той ресурс, який дає можливість фінансувати українських воїнів, який дає можливість захищати нашу країну. На жаль, сталася величезна помилка, коли більшість, яка тепер складається зі «Слуг народу» і колишніх з О П З Ж, проголосувала державний бюджет на двадцять шостий рік, в якому фактичне фінансування українських збройних сил закладено менше, аніж в поточному двадцять п'ятому році. І цю катастрофу треба терміново виправляти. Ми мали сподівання, що Зеленський, оскільки ми Апелювали до президента, який міг накласти вето на законопроект про державний бюджет, все-таки поверне в український парламент з вимогою збільшити фінансування української армії. Але, на жаль, так не сталося. Бюджет підписаний, він став законом, і тому ми від «Європейської солідарності» зареєстрували зміни уже до цього закону, які би дали можливість збільшити фінансування української армії в початку двадцять шостого року. Це не мало, не багато, це додаткових сто мільярдів гривень. І що дуже важливо, ми не пропонуємо додруковувати гроші, тобто емісійні кошти використовувати для українських воїнів. Ми знайшли ті ресурси і в збільшенні надходжень, і в зменшенні витрат, які дадуть можливість профінансувати додатково воїнів Збройних сил України. Що це за гроші? Якщо говорити про додаткові надходження, ці гроші лежать на поверхні. Це гроші, які треба отримати від додаткових податків з грального бізнесу, від тютюнової мафії і обігу алкогольних напитків, в тому числі і заборонивши відповідні фальсифікати. І це дасть можливість додатково отримати уже в січні місяці ресурси до державного бюджету. Що можна і треба не фінансувати? Ну, я думаю, що вже всі втомилися від оцього пропагандистського єдиного телемарафону, але, на жаль, влада придумала, окрім єдиного телемарафону, ще так звані стратегічні телекомунікації. Тобто, якщо в двадцять п'ятому році вони на свої побажалки виділяли ще чотириста мільйонів, то в проєкті наступного бюджету вони вже хочуть виділяти чотири мільярди. Що це за гроші? Це гроші, які підуть на інформаційні помийки, на псевдоблогерів, на різноманітних інформаційних кілерів, за допомогою яких влада буде старатися просто вбивати політичних опонентів. Тому ми разом із питанням змін до державного бюджету ставимо питання стосовно заборони анонімних телеграм-каналів. Бо якщо я хочу щось сказати і маю позицію, для чого мені ховатися за невідомими прізвиськами, там, джокерами, карточними доміками, там, ну і так далі, і так далі. Я вважаю, що кожен має відповідати за свої слова і за свою позицію. Тому телеграм-канал не може бути анонімним. Він має мати конкретне прізвище, він має мати за собою конкретну людину і, звичайно, дуже конкретну відповідальність. І третє питання, про яке говорив лідер «Європейської солідарності», це кошти, які течуть в Росію і для того, щоб вбивати українських воїнів, вдумайтеся, через українську територію. Абсолютно контрольовано українською владою. Це кошти, які течуть російською нафтою через нафтопровід «Дружба». Ми маємо приклад Сполучених Штатів Америки, які накладають санкції на московські нафтові компанії, і маємо приклад української влади, яка дає можливість цим нафтовим компаніям Славно, явно, легально качати нафту через територію України, отримувати ресурси і направляти ці ресурси, щоб вбивати українців. Це неподобство треба припинити терміново. І це ті три речі, які, я переконаний, разом із рішенням щодо перейменування копійки в шаги мають бути в порядку денному українського парламенту вже двадцять сьомого грудня. І нема чого слугам і решта компаній їздити по закордонах у псевдовідрядження, вертайтеся милі на роботу. Святкуємо двадцять п'ятого числа Різдво Христове і повертаємося до роботи і приймаємо ті рішення, які потрібні для країни.
Пане Олеже, я би хотіла зараз звернутися до вашого посту в Фейсбуці. Думати треба не про вибори, а про забезпечення Збройних сил України. Ключове питання зараз – це забезпечення Збройних сил і боротьба з корупцією. Не час думати про вибори. Але от зараз створюється враження, що, ну і президент Зеленський це артикулює, що влада думає про вибори. Я б хотіла, щоб ви це оцінили, будь ласка.
Ну, мені видається, що це такий, знаєте, е, псевдоманевр для того, щоб відволікти увагу суспільства від тих проблем, які є очевидними.
Угу.
Бо якщо хтось скаже мені, що у нас немає проблеми в агломерації Покровськ-Мирноград, ну то це неправда. Це очевидні проблеми, і ці проблеми, вони потребують втручання української владної верхівки, вони потребують додаткових ресурсів, вони потребують, врешті, зміни до закону про мобілізацію, в тому числі і чітких термінів служби, і вони потребують додаткового переосмислення владою для того, щоб допомогти армії. Чи якщо хтось мені скаже, що немає проблем в стороні Гуляйполя, то це теж буде неправда. І, на жаль, московити тиснуть на південному напрямку, і на це ми зобов'язані теж реагувати. Я дуже тішуся від наших ем, кроків Збройних сил в напрямку Куп'янська. Хоча і там не треба себе закидати шапками, бо ситуація, звичайно, є дуже і дуже непростою. Але ключові речі сьогодні творяться в Покровсько-Мирноградській агломерації, на напрямку Сіверськ-Лиман і на напрямку Гуляйполя. І про це треба відверто говорити. І влада, мені здається, оцією дискусією про вибори просто хоче відволікти увагу, тому що будуть балотуватися, не будуть, провадити вибори під час воєнного стану, не провадити. Та вибори під час воєнного стану заборонені, крапка. І ніхто змінювати цю історію не буде. Друге питання. Якщо хтось хоче зараз оцю всю кампанію роздути вибори, щоб пояснити, чому вони хочуть провадити відповідне голосування в онлайн-ресурсах, в Дії, ну то Клюєв уже це все пробував. І чим це все закінчилося в період Януковича, мені здається, вже всім відомо. Якщо хтось хоче повторити подвиги паралельних серверів, то це дорога в пекло, а не дорога до демократії, до Євросоюзу і до нашої перемоги. Тому не про вибори сьогодні треба думати, треба думати про армію і треба думати про країну, тому що ситуація в соціальній сфері ну, давайте чесно скажемо, теж є далеко не найкращою. І сьогодні доходи, які мають українці, і ціни, які галопують, вони не співрозмірними. І треба думати про найбільш соціально незахищених людей. І це історія не про тисячу гривень. І, на жаль, основою всіх цих проблем є корупція в українській владі. Бо якщо хтось хоче сьогодні говорити про вибори, то це означає, що він не хоче, щоб суспільство говорило про плівки Мінтіча, про корупцію в енергетиці, про корупцію в обороні, про відставку фігурантів цих всіх скандалів, про зміну уряду, про створення уряду національної єдності. А давайте полопочемо про вибори. Не про виборах сьогодні проблема. Проблема в тому, щоб, об'єднавши суспільство, привести до влади тих людей, які здатні на рішучі, нехай не популярні, але професійні і потрібні для країни кроки.
Пане Олеже, ви самі сказали дуже слушно і про те, що митниця, і е, тіньова сфера економіки, цигарковий бізнес. Але от Марченко виходить і говорить, ем ве еф вимагає збільшення податків для ФОПів, хоча це є абсолютною маніпуляцією. Я б хотіла, щоб ви це а, окреслили, особливо для малого та середнього бізнесу, тому що всі нас запитують. Будь ласка.
Вибачте, я скажу так грубо, дурний піп його хрестив. Тому що якщо міністр фінансів не бачить ті речі, які лежать на поверхні, а я вже назвав і гральний бізнес, я вже їх назвав тютюнова мафія, я їх вже назвав обіг незаконного контрафактного алкоголю, ми вже говорили про ті речі, які можна скоротити, і точно сьогодні збільшити навантаження на підприємців неприпустимо. І, можливо, Марченко має якийсь особливий документ, але я в жодному документі від Міжнародного валютного фонду не прочитав, що Міжнародний валютний фонд вимагає введення податку на додану вартість для фізичних осіб-підприємців. Ці люди сьогодні відіграють ключову роль. Вони не просто сплачують податки, вони дають роботу і дають заробітну плату собі і людям, які сьогодні знаходяться в дуже складній ситуації. От ми говоримо багато про повернення українців. Вони куди будуть повертатися? І, звичайно, що ці всі схеми Мінтіча влада хоче зберегти і далі красти. А оскільки грошей в бюджеті не вистачає, то вони це хочуть перекласти на підприємців. Нічого в них не вдасться.
Ну і на фінал ваше враження від переговорного процесу, мирний трек. От зараз ми бачимо, що, на жаль, Ушаков сказав, що мирні переговори зайшли в глухий кут. Вам слово.
Ну, то, що московити не хочуть миру в Україні, і то, що їхня мета знищити Україну і українців, це очевидно. А ми можемо протистояти тільки в двох напрямках. Перший напрямок – це Збройні сили України, і я казав, що треба зробити.
Так.
І другий напрямок – це дипломатичний. Ну і вибачте, коли невігласи їздять для того, щоб провадити переговори на найвищому рівні, то ми тоді і отримаємо такий результат, який ми отримаємо. Тому терміново треба переформатувати команду українських перемовників. Терміново треба додати туди представництво парламенту і тих людей, які є знані в світі, які мають позитивне реноме і які є українськими патріотами. І повірте, що справа тоді піде набагато швидше і на краще.
Пане Олеже, велике вам дякую за ваш коментар. Завжди традиційно запрошуємо вас в етер Прямого. Олег Синютка, народний депутат України, фракція "Європейська Солідарність". Дякую вам велике. Друзі, дякую вам за ці дві години в нашій компанії. Підпишіться, будь ласка, на всі соцмережі а Прямого, на YouTube канал, на Telegram канал, на Instagram канал, на YouTube дуже багато ексклюзивних відео. Ви бачите на екрані, як це зробити. Ми працюємо для вас двадцять чотири на сім. Знову ж таки, в YouTube набагато більше, ширша інформація, дуже багато ексклюзивної інформації. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. А ми працюємо для вас, як то кажуть, постійно.